А зараз ми переходимо до не знищення русаків, але знищення цілей. І цілей якраз на полігоні, тому що зараз ми подивимось сюжет пана майора Геннадія Салівона разом з оператором Михайлом Тітовим, які поїхали до 14-ї бригади "Червона калина" Національної гвардії на полігон і подивились, як відбувається їхня підготовка, до чого вони готуються і як вражають свої цілі. Давайте подивимось.
Для одного з полігонів, що неподалік передової, 14-та бригада Національної гвардії "Червона калина" обрала місцевість, яка непридатна для сільськогосподарської діяльності. Тут вириті окопи, зроблена смуга перешкод, яка закінчується вогневим рубежем. Як бачимо, хлопці пересуваються на броні, а не в десантному відділенні. Хлопці засіли в окопі, і щойно ми бачили імітацію атаки дрона. Я бачив, ви йшли полосу в лівій парі, по лівій стороні там починали. Один момент був, коли оцей от підземний хід проходили, ви, ну, як мені здалося, трошки затрималися. Там що, складна перешкода були?
Так, загалом ця смуга перешкод, вона налаштована на те, щоб приблизити максимально умови до бойових. Ви ж розумієте, те, що в зоні бойових дій там постійно є прильоти, все завалюється.
Тобто там була імітація заваленої траншеї, так?
Так, там була імітація заваленої траншеї, тобто там дуже темно, взагалі нічого не видно, йшли, промацували прохід, щоб розуміти, куди йти. Ну, якось так.
Іду! Готовий!
Денисе, я бачив, коли ви виконували вправу, стріляли. Під час заміни магазина ви кричите слово «проблема». Тобто це таке універсальне слово, воно може не тільки при заміні магазину, а взагалі.
Так, воно може бути, коли заклинила зброя чи при любих інших там проблемах.
Тобто ви чуєте від напарника «проблема», які ваші дії в цей час?
Коли я чую проблему, я зразу розумію, що йому потрібен певний час, щоб усунути цю проблему, щоб підготуватись до ведення бою. І я розумію, що мені потрібно за той час, поки він її усуває, поки він не скаже, що він готовий, подавляти вогнем противника, слідкувати за обстановкою на полі бою.
Сьогодні тут на навчаннях використовується практично все, що є в піхотному підрозділі. І, відповідно, символ піхотного підрозділу – бойова машина піхоти. Тут ми побачили бойову машину піхоти з сучасним модулем, який має автоматичну гармату, протитанковий комплекс і автоматичний гранатомет на додачу до станкового кулемета. Раніше я такі модулі бачив тільки на випробуваннях. Щойно БМП стріляла з автоматичного гранатомета. Тепер висувається трохи вперед і, ну, за ідеєю, як я розумію, зараз буде вести вогонь з гармати. Зараз БМП веде вогонь осколково-фугасними снарядами. Бачимо характерні розриви. Якщо б це були бронебійними, то вони так не розриваються. Ви перекладували під час стрільби зброю з одного плеча на інше. Для чого це робиться?
Ну, зараз, поки ми на навчаннях, я постійно стараюсь працювати з однієї прикладки, з іншої, тому що дійсно в бойових умовах не буде такого, що ти будеш постійно працювати з однієї прикладки. Ти будеш зачищати окопи, це зліва, справа, це може бути з-за кута будівлі, з лівого, з правого боку. Постійно потрібно міняти прикладки, і на навчаннях це якраз чудова нагода, щоб в цьому потренуватися.
На зв'язок.
На зв'язку, на зв'язку.
Група Альфа на КТ-1 закріпилась. Як прийняв, прийом.
Плюс прийняв, плюс прийняв. Музыка включена, музыка включена. Обсудили обстановку и вперед, прием.
Плюс, плюс, прийняв, прийом. Давайте я посмотрю.
Коробочка. Запускать можно, нет?
Готовий? Противника подавлено, противника подавлено, Ріо, який.
Безпечне місце, безпечне місце. Як прийняв, на прийом.